Вже час казковий крокує щохвилинно. Цей рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з нас.
Це рік важкий, і нічого сказати, випробувань чимало нам підніс, проте є час й надія забажати усе, що хочеться, щоб кролик нам приніс.
А кролик вже збирає у торбину всі подарунки нам, що забажає. Він покладе вночі всім під ялинку усе, чого ми з вами так чекаємо.
Поки годинник не почав свій відлік, згадайте все, чого вас рік навчив. Ми всі вже здали цьогорічний залік і можемо вже починать новий.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни, і не лише на Новий рік, казкового вам дійства. І мрії ваші мить нехай здійсняться всі вони.
Бажаємо легкого вам навчання і друзів, справжніх, відданих завжди. Нехай в житті здійснюються бажання і зникнуть смутку на ковдрі снігу всі сліди.
Батькам бажаємо міцного ми здоров'я, щоб завжди поруч з нами були, міцних зв'язків родинних – це наша зброя, і щоб зростали в щасті ви.
А від дітей бажаєм педагогам терпіння, сил нових та креативу. Бажаємо найшвидше перемогу і спогадів приємних та безцінних.
І зараз же, коли проб'є годинник, ми загадаємо усі кілька бажань. Нехай вони здійсняться у кожної людини. Міцного здоров'я вам і сподівань!
Один хай рік дає надії, здоров'я та здійснення мрій.
Два. Прибутку вам, а може й дім, і море щастя в домі тім.
Три. Сніжок вам радості і щастя, і оберіг від всіх напастей.
Чотири. Нехай моменти будуть щирі в житті, коли проб'є чотири.
П'ять. Хай рік вам подарує казку, мішечок позитиву і ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди чесні будуть в вашім крузі.
Вісім. Бажаємо вам щирого кохання, нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
Дев'ять. Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
Десять. Нехай зустрінуть вас у новім році успіх і удачі на кожнім вашім кроці.
Одинадцять. Нехай зникають проблеми всі, й турботи, і успіхи в житті, і на роботі.
Дванадцять. Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
Ми кращого бажаємо. Нехай все бажане всім вдається. І ми всіх у вільній Україні привітаємо з Новим роком, з Різдвом Христовим, з роком миру й щастя!